Добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо різні числа різними способами. Схвалюючи певне рішення, доросла людина має розглянути різні варіанти розв'язання певної ситуації, визначити найбільш раціональним, тому що підготуватися до дорослих справ сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати різні способи міркування при знаходженні значень виразів, сум та різниць. Для цього пригадаємо суть прийомів обчислення та вдосконалюємо уміння виконувати усне додавання та віднімання в межах тисячі. Отже, готуємось до майбутнього успішного дорослого життя за допомогою математики. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь. Число двісті вісімдесят збільшити на сто сорок. Так, чотириста двадцять. Отже, записали дев'яте вересня, класна робота і прописали число чотириста двадцять. Так, як же ж ми з вами виконуємо на такі обчислення? Бачимо сімсот тридцять плюс двісті дев'яносто. Розклад на двісті дев'яносто виходить дев'ятсот тридцять і дев'яносто тисяч двісті. Бачимо, тут ми розклали двісті дев'яносто на сімдесят і двісті двадцять, щоб зручно округлити. вісімсот двісті двадцять теж тисяча двісті. Тут бачимо сімсот тридцять розклали на розряди сімсот і тридцять і поступово додали. Тут бачимо, ми навпаки ближче до другого числа. Розклали, скільки не вистачає до трьохсот десяти, відняли, залишилось сімсот двадцять. Бачимо наступний спосіб, це розклали перше і друге число на розряди і поступово додали. А далі ми округлили і потім відняли різницю. І, відповідно, шляхом укрупнення прибрали нулики і порахували як десятки. Так само з мінусом. сімсот десять мінус триста вісімдесят. триста вісімдесят розклали на триста та вісімдесят і поступово відняли. сімсот десять розклали на сімсот десять і поступово відняли. триста вісімдесят розклали на триста десять сімдесят. сімсот десять мінус триста вісімдесят. сімсот десять розклали на шістсот вісімдесят тридцять і поступово. Бачимо сімсот десять триста вісімдесят розклали на розряди і порахували, округлили і теж способом укрупнення десятків. Так, номер два. Нам потрібно виконати дані обчислення. Зараз зупиняєте відео, самостійно переписуєте ці, списуєте приклади і їх обчислюєте. Коли записали, тоді з вами вмикаємо та перевіряємо.
Пораховано. Молодці. Давайте перевіряти. сім плюс вісім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. шість плюс вісім – чотирнадцять і ще один – п'ятнадцять, чотири плюс два – шість і ще один – сім. Отже, сімсот п'ятдесят п'ять. Далі п'ятсот вісім мінус двісті тридцять дев'ять. вісім мінус дев'ять не можна, вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять. Так, тут дев'ять, дев'ять мінус три – шість, чотири мінус два – два. Отже, двісті шістдесят дев'ять. чотириста сімдесят вісім плюс двісті тридцять три. вісім плюс три – одинадцять. один записали, один запам'ятали. сім плюс три – десять, і ще один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. І чотири плюс два – шість, і ще один – сім. сімсот одинадцять. вісімсот мінус двісті сім. нуль мінус сім не можна. десять мінус сім – три. Тут у нас дев'ять, дев'ять мінус нуль – дев'ять. І тут сім мінус два – п'ять. п'ятсот дев'яносто три. Молодці. Так, номер три. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. На виготовлення фігурки з природних матеріалів Інна витратила дві шишки і десять жолудів. Скільки потрібно природних матеріалів, щоб виготовити вісім таких фігурок? Отже, ми бачимо шишки, жолуді, кількість на одну фігурку, кількість фігурок, кількість природних матеріалів. Тобто тут у нас дві, десять, не знаємо скільки разом і скільки природних матеріалів. А фігурок нам потрібно всього виготовити вісім. Записали, будь ласка, коротку мову. Так, що ми можемо зробити? Так, ми можемо два додати десять і дізнаємося, скільки це на дванадцять. Природних матеріалів це витрачаємо на одну фігурку. Так, і тепер що ми з вами робимо? Ми повинні, якщо на одну фігурку дванадцять, а в нас вісім таких фігурок, то потрібно дванадцять помножити на вісім і буде дев'яносто шість природних матеріалів.
Об'єднуємо два плюс десять помножити на вісім дорівнює дев'яносто шість природних матеріалів. Відповідь: дев'яносто шість шишок та жолудів потрібно для восьми фігурок. Отже, записали відповідь. дев'яносто шість шишок та жолудів потрібно для восьми фігурок. Так, йдемо наступне. Теж у нас з вами задача. Для уроків дизайну Мишко зібрав шишки, жолуді та каштани. Усього сто шістдесят три штуки. Скільки окремо хлопчик зібрав шишок, жолудів, каштанів? Якщо шишок та жолудів було сто сім, жолудів та каштанів вісімдесят п'ять. Так, отже, що наш Мишко збирав? Шишки, жолуді та каштани. Скільки він зібрав всього? сто шістдесят три. Скільки він зібрав шишок і жолудів? сто сім. А жолудів каштанів? вісімдесят п'ять. Отже, згадуйте, це у нас знаходження трьох чисел за трьома сумами. Отже, були шишки, жолуді, каштани. Можна записати скорочено Ш, крапочка, Ж, крапочка, К, крапочка. Отже, разом сто шістдесят три, тут у нас сто сім, тут вісімдесят п'ять. Тобто можна не записувати повністю слова, а тільки першу літеру. Тільки не забудьте поставити після цього крапочку. Так, що ми можемо тут знайти? Правильно, ми можемо сто шістдесят три відняти сто сім, і це п'ятдесят шість, і це в нас каштанів. Тобто ми це прибрали. Тепер загадуємо, від ста шістдесяти трьох ми віднімаємо вісімдесят п'ять, і буде це на сімдесят вісім, і це у нас шишок. І тепер, щоб дізнати жолудів, потрібно сто сім відняти шишки, це сімдесят вісім, і буде двадцять дев'ять жолудів. Отже, відповідь: сімдесят вісім шишок, двадцять дев'ять жолудів, п'ятдесят шість каштанів зібрав Мишко.
сімдесят вісім шишок, двадцять дев'ять жолудів, п'ятдесят шість каштанів зібрав Мишко. Так, номер п'ять. Нам потрібно виконати з вами обчислення. Так, зупиніть відео, будь ласка, запишіть. І тоді ми з вами будемо працювати з цими прикладами, виконувати обчислення. Так, отже, почнемо з вами працювати. п'ятдесят шість множимо на п'ять, п'ятдесят шість множимо на десять і ділимо на два. І буде у нас двісті вісімдесят. п'ятсот ділимо на п'ять, ділимо на сто, множимо на чотири. І буде двадцять. сорок два ділимо на три, розкладаємо на тридцять і дванадцять. тридцять поділити на три – десять. дванадцять поділити на три – чотири. І разом чотирнадцять. шістдесят сім множимо на одинадцять. шістдесят сім множимо на десять і плюс шістдесят сім. шістдесят сім шістсот сімдесят і плюс шістдесят сім сімсот тридцять сім. вісімдесят три множимо на сім. вісімдесят помножити на, на сім п'ятсот шістдесят. три на сім двадцять один і разом п'ятсот вісімдесят один.
Далі сто дев'яносто два ділимо на чотири. Розкладаємо на сто шістдесят і так, оце маленьке, що у нас ще ближче? Так, на сто шістдесят і тридцять два. Все правильно. сто шістдесят ділимо на чотири – сорок, тридцять два – вісім. Отже, сорок вісім. вісім множимо на двадцять п'ять, вісім на сто і ділимо на чотири. І буде двісті. сімсот ділимо на п'ять, це сімсот поділити на десять, помножити на два. сімсот ділимо на десять, сімдесят, множимо на два, сто сорок. шістдесят чотири ділимо на шістнадцять, таблиця на шість, закінчиться на чотири. Це чотири. вісім множимо на дев'яносто дев'ять, вісім множимо на сто і віднімаємо вісім. вісімсот мінус вісім – сімсот дев'яносто два. Так, отже, з цим завданням ми з вами впоралися. Номер три, на сторінці тринадцять, номер два нам потрібно обчислити дані приклади. Я впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. І підсумовуючи, чого ви навчилися, з чим ще складно працювати, я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.